Сильно били по голові.
А інші 15?
Інші 15 я вже не знаю, як вони помирали, бо я приходила, не хочу були відкриті, я быстренько закривала очі.
Молоді?
Молоді, були троє хлопців молодих, я не знаю, як їх звати. А остальні пожилі люди такі 40 роки, 35 молоді були такі.
А з огнестрілами?
Були з огнестрельними раненнями, а були і огнестрельні, де були, їх добивали. Тупо добивали. Мене саму вдарили мене. Чого? Тому що я йому схопилася за горло і почала душити. Да, він бабушку добивав, а я йому схопилася за горло.
Бачила, як це просив.
Да, я бачила, як він добив. І я його схопила за горло, а його мені сотрудники ударив палку пару разів, тепер ходити можу ногу. Да, і нога синя. Я ж не буду показувати.
Це все на Інститутській, коли зачищали Інститутську.
Да, на Інститутській, на першій барикаді, да. На першій барикаді. І вони першу барикаду прорвали.
Вони дуже швидко ж її прорвали.
Дитина онкохвора, і я хату продала, щоб вилікувати дитину. Ну, щоб зробити операцію. Зробила операцію, дуже вдячна врачам. Я роблю, а ночі йду спати в теплопункт. Ну, це така кімнатка мені дали, бо я працюю дворником, двірником працюю, і таку комнатку дали, і я тоді йду спати з дитиною туди. А так, дитина ходить до школи. З понеділка по п'ятницю вона ходить в школу. І я її коли забираю, то ми, як іду працюю. Вдень ходжу до церкви, посиділа там в церкві, то в одній, то в другій церкві, потім йду додому спати.